AliExpress – глобальний, величезний та дуже щедрий маркетплейс, який кожного року до 11 листопада роздає промокоди. Цей рік не виключення. В цьому відео розкажу про промокоди, які точно спрацюють в цьому маркетплейсі, якщо ви їх використаєте з 11.11 по 18.11.2023 року. Повний список промокодів дивись під відео. Перший з них працює від замовлення на $50 і дає знижку $8. Наступний купон діє від $100, наступний від 200, потім йде цифра 250, 300 та $500. Якщо сформували замовлення на $500, купон може знизити вартість покупки на $100. Це суттєво. Запланували щось придбати на Алі, але сума менша ніж $50 і не можете задіяти купон? Не страшно. На AliExpress, якщо перейдете по лінкам з-під відео, у вас буде можливість зекономити $4, якщо сума замовлення буде вища ніж $20. AliExpress зробить знижку самостійно. Якщо назбираєте вже замовлення на $40, Алі спише $8. $60 замовлення спишуть $12. Максимум, що можуть списати, $16. Це якщо замовлення у вас буде більше, ніж $80, але тоді зможете ще й застосувати купон, і ваша покупка вийде по дуже приємній ціні. Це все класні пропозиції, якщо робите замовлення, особливо з безкоштовною доставкою. Я назбирав собі в корзину товарів більше ніж на $20 і планую їх викупити 11 листопада. Нагадаю, що саме з 11 по 18 ранок будуть працювати промокоди. Так от, що я підібрав в розділі, де зібрані товари з безкоштовною доставкою і ціною від 1 долара 99 центів. Поїхали, показую. Сам би я цих товарів не купляв в Україні, адже вони тут і коштують в 2-3 рази дорожче, і замовляти їх потрібно в різних магазинах. Що я замовив? Ножі, які я використовую при збірці масштабних моделей. Ємність з розпилювачем для олії. Красиві карти. Набір ліхтариків для велосипеда. RGB-стрічку, щоб зробити картинку в цьому кадрі більш цікавою. Ліхтарик для кемпінгу або для дому, якщо вимикатимуть світло. Мініатюрну камеру, давно хотів її протестувати. Карманний ліхтарик, бо той, що був, загубив. Та ще один оригінальний задній ліхтарик на велосипед. Загалом зібрав 9 позицій. Загальна сума $20 41 цент. А Алішка зробить мені знижку ще $4. Тож моє замовлення вийде $16 41 цент.
Списками своїх покупок можете ділитись в коментарях до цього відео, рекомендувати один одному щось цікаве. Скріншот свого замовлення обов'язково виложу в спільноті. Але ще буду продовжувати шукати щось цікавеньке і спробую набрати в корзину стільки товарів, щоб ще й промокод задіяти. Нагадаю, список реальних промокодів в описі до відео. Де я буду шукати товари, є розділ спеціальних пропозицій, бестселерів, новинок. Тож приємних вам покупок!